Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває 189-та доба протистояння збройному російському вторгненню, і ми продовжуємо слідкувати за націленою на перемогу роботою українських і світових зірок. Так, на підтримку України вийшла ще одна кавер-версія пісні Океану Ельзи «Стріляй». Її записав голландський метал-гурт Vexing Crescent. Хлопці присвятили свою роботу захисникам України та усім людям, які поклали своє життя за її незалежність. Сингл Океану Ельзи з альбому «Земля» 2013 року зазвучав по-новому у стилі прогресив метал. А от лірика залишилася українською, адже фронтмен та креативний продюсер гурту Олексій Спіцин – українець, який 8 років живе у Нідерландах. Окрім пісні, вийшов іще й кліп. Наприкінці нього звучить меседж, адресований англомовній західній аудиторії. Він закликає поширювати інформацію про війну в Україні, донатити українським воїнам, тим, хто втратив все у цій війні, та допомогти українцям знову жити нормальним життям. Нову пісню «Як ти там», записану у дуеті зі співачкою Асілі Асі, представив український музикант і колишній учасник гурту «Тартак» Олександр Положинський. Пісню та відео до неї він опублікував на своїй сторінці у Фейсбук. Музикант повідомив, що написав пісню після повернення з фронту та вклав у неї всі переживання та емоції за перші 10 днів на передовій.
Як ти там, щасливу долю розірвало пополам, у серці зрив житті різкий болючий злам, але я збережу тебе, кохаючи, кохаючи.
Тут вогнем стережуть поля, тут красу закриває дим, тут від смерті ховає земля тих, хто чується молодим. Тут важкий безперервний бій, то з чужим, то з собою самим. Тут сльоза тремтить серед вій, коли знову йде побратим. Тут зозулі рахують дні, тут уламки зрізають цвіт, тут здається, що ми одні, одинокі на цілий світ.
І далі про повернення. Після довгої розлуки воз'єдналися холостяк Добринін і Квіткова. Микита і Даша давно не бачилися, бо Квіткова спочатку перебувала із сином у Туреччині, а потім у Польщі. І ось учора на сторінці інстаграму Добриніна з'явилося зворушливе відео зустрічі подружжя. Публікацію Добринін підписав: «Нарешті всі вдома». А ось і миле відео. Миле і зовсім неочікуване відео з чоловіком з'явилося на сторінці Олі Цибульської в Інстаграм. Хоча яке неочікуване, фанати співачки чекали на нього 20 років. Саме стільки Оля Цибульська приховувала свого чоловіка Сергія від широкого загалу. Під час війни він вирішив вийти із тіні. Поки люди ховаються від бомб, ховатися від камер було б по-дитячому, пояснила Цибульська таке рішення чоловіка. Сама не вірю, що я це публікую. Тепер у нас з тобою жодних таємниць. Знайомтесь, з днем народження, моє кохання, написала вона в Інстаграм. І поки ви будете розглядати Сергія Грисюка, я сходжу в ефір. Не 20 же років чекати слухачам ТІМ ФМ на новини.
Це ТІМ. Тім Каст.
Те, що минуло, дякую було. Ті класні фото з усмішками, кроки доріжками, щастя без меж моє життя, ніби в ріку пірнуло. І тихо каже, тримайся, люблю тебе.
Повертаюся із ефіру з новинами про новий навчальний рік для дітей, які незабаром підуть до школи. Танок на Майдані Конго випустили пісню. До українського гурту звернулася відома українська психологиня Світлана Ройс та запропонувала зробити пісеньку-інструкцію, яка би допомогла впоратися школярам із тривогою та панікою під час сирен. Це пісня, яку потрібно співати, йдучи до укриття чи безпечного місця, і по можливості виконувати запропоновані дії.
Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих-вдих.
Руками потряси, так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай.
Дорослі глядачі телеканалу ТІМ, ви теж дотримуйтеся правил безпеки під час повітряної тривоги, а ще допомагайте ЗСУ. Тільки разом ми переможемо. А ще підпишіться на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. Тімкаст.